Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск. І в ньому пропонуємо щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 3 та 4 липня 2023 року. Сьогодні 3 липня і буде в цей день повний місяць у знаці Козиріг. Це дуже важкий та напружений день. Проведіть його в спокої. Тим більше, що в цей день не можна сіяти насіння, не можна саджати рослини, розсаду, не можна проводити зелені операції на рослинах саду та городу. Є тільки три справи, які можна виконувати сьогодні. Можна поливати рослини саду та городу, квіти, займатися заготівлями на зиму та збирати врожай часнику і цибулі. Завтра, 4 липня, місяць буде знаходитися в знаці Козиріг до 20 години 31 хвилина вечора, а потім перейде в знак Водолій. Продовжується стресовий період спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо. Підживлення ще не проводимо. Поливи треба завершити до 17 години вечора. Далі же у нас Водолій знак стихії повітря. Зелені операції на будь-яких рослинах не проводимо. А от що можна робити? Збираємо врожай цибулі та чеснику та займаємося заготівлями на зиму. Ось такий у нас щоденник. Хай вам щастить у всіх справах, усіляких вам гараздів і до зустрічі сьогодні увечері в новому випуску нашого каналу.